Сили оборони України вибили росіян з позицій біля Андріївки на Бахмутському напрямку. Як повідомив речник Генерального штабу З С У Андрій Ковальов, українські війська ведуть наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В ході ведення силами оборони наступально-штурмових дій противник вимушено відійшов з позицій в районі Андріївки. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах північно-західніше Оріхово-Василівки, південніше Іванівського та західніше Кліщіївки.
Українські війська мали успіх на напрямку Старомайорського на Південному фронті. Противник чинить потужний опір, здійснює переміщення своїх підрозділів, застосовує резерви, повідомив Ковальов.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією. По виявлених цілях противника здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. В напрямку Старомайорського мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник продовжує чинити потужний опір. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Оріхова.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар. За даною ситуаційним центром Міністерства оборони України інформацією, російські війська за добу обстріляли територію одинадцяти областей України.
Обстріли здійснювали із різних видів озброєння: міномети, танки, ствольна артилерія, ер зе ес бе, ударні безпілотники, тактична авіація. Були атаковані сто дев'ятнадцять населених пунктів та шістдесят один об'єкт інфраструктури. Є жертви серед цивільних. Кількість постраждалих уточнюється.